Всім привіт! З вами астролог Лілія Верховод. Пропоную переглянути розбір нового місяцю в 21 градусі Риб, який розпочнеться 10 березня та продовжиться до 8 квітня. Цей новий місяць особливо примітний тим, що саме його середина циклу буде відкривати коридор затемнень, тому варто розібратися з тими програмами, які будуть запускатися. Вплив ми маємо відстежувати вже зараз. Також розберемо, на що звернути увагу з початком нового місяцю кожному знаку зодіаку. А поки ставте на паузу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, це дуже допомагає в розвитку мого каналу. Та будемо розпочинати. Астрологія базується на циклах. Місячний цикл з прадавніх часів був і є один з найважливіших орієнтирів. Радікс нового місяцю дає зріз інформації, з чим ми зустрінемось в майбутньому місяцю. В цьому випадку з'єднання світил відбувається в Рибах, де знаходяться такі планети, як Сатурн та Нептун. Риби являються заключним знаком, завершенням зодіакального кола. Один із основних символів знаку Риб – це очищення, управителем якого являється Нептун. Він зараз проходить знак Риб, так як і Сатурн, тобто на рівні цих планет цикл добігає кінця. Беремо до уваги 2024 та наступний рік. Нептун – це духовне очищення. І в цьому році планета проходить останній градус Риб, останнього знаку зодіаку. Перехід на новий енергетичний рівень по резонансу Шумана частота електромагнітних коливань Землі в рази виросла за останні роки. І цей перехід буде продовжуватися надалі. Чим вища частота, тим чутливіше простір, тим сильніша взаємодія між енергетичними випромінюваннями. Все являється енергією, і ось чому так важливо навіть в умовах дуже сильного розгойдування тримати свій стан в чистоті. Це також очищення душі, відкриття чуттєвих каналів, відкриття віри, знаходження своїх власних сильних орієнтирів для зв'язку з духовним джерелом. Сатурн – це очищення в буті, наведення порядку в хаосі Риб. В приземленому форматі, в матеріальному світі, це наведення порядку в питаннях віри, релігій, езотерики, духовності, наведення порядку серед експертів, легалізація раніше заборонених речовин, розкриття дуже крупних махінацій, коли те, що було сховане, розкривається. Оскільки Нептун – це про дуже великі ресурси, нафту, розподіл ресурсів, Сатурн в цьому ділі все структурує. І прийдешній новий місяць під управлінням Нептуну. Я хочу, щоб у вас не було хибно-поверхневого враження, тому трошки розберемось з архетипом Нептуна.
Нептун описує підсвідомість і непроявлену історію людства в точності, як життя дитини в утробі матері. Нептун – це наша психіка з глибинами колективного несвідомого. За своїми якостями Нептун подібний до світового океану, який безперервними водними потоками огортає понад 70% Землі. Нептун робить нас єдиним цілим. З'єднання Сонцю та Місяцю неподалік від Нептуну духовного очищення та Сатурну, відхід від відживших форм буті, добровільні обмеження і те, і інше про необхідність дивитися ширше, глибше, різнопланово. На таких поворотних точках у нас більше сил та можливостей, ніж в звичайні дні. І для того, щоб скористатися цим в повну силу, потрібна самосвідомість, потрібне розуміння вашої натальної карти, вашого потенціалу. Якщо з цим складності, я запрошую вас до себе на астрологічну консультацію. Важливим є те, що з'єднання світил відбувається перед астрологічним новим роком. Це точка, в якій варто розібратися, що не працює, що потребує оновлення в вашому житті. Новий місяць в точному аспекті півсекстиль до Марсу та секстиль до Урану. 30 градусів Сонцю та місяцю до Марсу – це задача зробити свідомими свої дії, мати злагодженість між внутрішнім наповненням, свідомими намірами та безпосередньо своїми діями, оскільки цей аспект дає можливість вирівняти внутрішню напругу, а також гармонізація та розуміння своїх мотивів надасть можливість налагодити стосунки з оточенням. Тобто через гармонізацію внутрішнього ми впливаємо на зовнішній світ. А також ця аспектація символізує визначеність у своєму напрямку та регулярність відповідної активності, котра буде вас призводити до ваших цілей. Секстиль до Урану дає поступове відчуття майбутнього, відхід від старого, можливість передчувати прийдешні події. Сприятливими будуть практики, направлені на зосередження свідомості в цей час. При тому Уран з Марсом в квадраті. Повертаємось до попередніх показчиків. Через самосвідомість вдасться пройти цей етап без нервової колотнечі та компульсивних дій. Та ми маємо розуміти, що те, що буде відходити в цей час, це вже віджило своє, треба дати йому піти. На це місце зріє щось якісно інше. Увімкненість Прозерпіни в астрологічну подію збільшує необхідність дотримання зібраності, розуміння більшої цілі, задля якої варто робити зусилля. На місячне затемнення Марс з Ураном будуть формувати кармічний аспект бінонагон, в той час як зараз між ними квадрат. І під час місячного затемнення це може дати внутрішнє тормозіння без розуміння цієї природи. Отже, поступовість – наше все.
А в цей час імпульсивність та надконфліктність може виникнути за умови нерозуміння взагалі, що я, хто я та куди я йду. А світ риб може легко винести у внутрішні проекції, і надалі їх сніжним комом понесуться образи, страхи, болісні переживання. На аспекті Тау квадрату Прозерпіни, Марсу та Урану дійсно складніше розбиратися, проте, якщо вийде, це буде набагато результативніше. Щодо рекомендацій на кожний знак зодіаку, існує велика кількість різноманітних астрологічних показчиків, прогностичних методів, за якими будуються висновки. Їх розуміння – це глибокий-глибокий пласт знань та практики, який накопичується роками. Через що я абсолютно проти поверхневості, шаблонності та популярної радикальності у висловлюваннях. Отже, щодо рекомендацій на кожний знак зодіаку. Це не чарівна пілюля, майте на увазі, що це загальні рекомендації на той чи інший вид знаків зодіаку. Будь-які неспівпадіння – це нюанси конкретно вашої натальної карти, які в загальному відео ніяк не можуть бути розібрані. Отже, приступимо. Трошки тверезості не завадить. Ви можете слухати рекомендації на ваш сонячний знак зодіаку, це те, що відомо абсолютно усім, це за вашим днем народження. Асцендентний знак зодіаку, та можете звернути увагу на знак, в якому знаходиться ваш місяць. Надіюсь, складнощів з цим не будуть, астропроцесори працюють в онлайн-доступі, вводите свої дані та отримаєте вашу натальну карту. Що ж, розпочнемо. Розпочнемо з Овну. Овен, вам необхідно в цей новий місяць розібратися в своїх скритих внутрішніх мотивах. Частіше зупинятися задля усвідомлення себе. Таким чином ви можете підготуватися до турбулентності коридору затемнень, який буде безпосередньо вас стосуватися. В цей місяць вам варто більше часу приділяти для догляду за вашим станом здоров'я, підтримуючи фізичну силу, тіло та психоемоційний стан найбільш вразливі. Важливо вчасно зупинятися в поривах кардинальних змін, оскільки їх результат складно передбачити, та ваші дії можуть бути перед коридором затемненням з фатальними наслідками. Телець, у вас йде фаза накопичення сил, та ви вже майже готові зробити перехід до змін. Це передусім ваша сфера професійної та соціальної проявленості. Поспішати не варто, все відбувається у свій час. Також будьте уважними до вашого кола друзів, колег, ви можете З нових сторін дізнатися про ваше оточення. Також варто обходити стороною сумнівні пропозиції. Близнюки, цей період потребує вашої активності у професійній реалізації. Будуть привертати увагу стосунки з керівництвом або ваші обов'язки як керівника своєї справи потребують змін. Також фокус на стосунках з батьками. І тут краще самостійно зініціювати та переглянути ці сфери. Сприятливі показники на повернення впевненості на вашому професійному шляху. Але будьте обачливі, хоча в цей період ви дійсно можете бути значно активнішими, проте є ризики пропустити важливі деталі, впасти в наївність. Рак. Для вас це сприятливий період переосмислення ваших цінностей та пріоритетів. Важливе повернення вашого фокусу уваги на ваш особистий розвиток та рівновагу, яка, до речі, є фундаментальною в успішності вашого шляху. Піднімаються сфери освіти, юридичні питання, сприятливо розширяти світобачення та духовну сторону життя, за можливості сприятливо подорожувати. Лев, можуть підніматися стани апатії, ваш фокус уваги на внутрішніх переживаннях. Головне не грузнути в цих станах, а зрозуміти їх природу. В цей період ви можете гостріше сприймати реальність і вам краще за можливості мінімізувати кризові ситуації, хоча б самостійно їх не створювати штучно сварки. Також фокус уваги на фінансовій сфері, на грошах вашого партнера, піднімається необхідність розібратися із фінансовими та борговими обов'язками. Діва, у вас активний діяльнісний час. Є можливість зустрічі важливих людей у вашому житті, пошуку нових клієнтів та або початку нового витку у ваших існуючих партнерських стосунках. Перешкодою на шляху може стати ваша 100% віра в вашу правду та небажання йти на поступки. Вам також в цей час важливо звертати увагу на ваші сни, на потоковий стан. Терези. У вас постановка нових цілей та задач на роботі. До вас можуть приходити нові ідеї, натхнення для їх реалізації. Проте, при іншому варіанті вам варто бути уважніше до кола колег, атмосфери в стосунках на роботі. Також фокус уваги буде на романтичному аспекті ваших стосунків. Вам не варто поспішати з радикальними діями в цей етап, краще довіритись відчуттю комфорту, рівню вашого внутрішнього задоволення.
Обмежуйте буденні справи, оскільки саме в цей місяць вони можуть сильно виснажувати. Також не зайвим буде слідкування за станом здоров'я та впровадження графіку режиму в своє життя. Так вашій психіці буде набагато легше. Скорпіон. Ваші творчі плани та проекти отримують новий заряд енергії, так як і романтичний аспект стосунків. Очікується підвищення інтересу до партнера. Для вас це сприятливий період, проте не без ризиків та неочікуваностей. Можуть спливати страхи, які заважають вам на вашому шляху, заважають в реалізації ваших перспектив. Ви почнете їх усвідомлювати. Можуть спливати недоліки ваших проєктів, недоліки ваших планів, а також вашого партнеру. Та як слід перевірка, чи готові ви з цим миритися, або, якщо це ваші справи, робити щось для покращення становища. Стрілець, фокус вашої уваги на вашій сім'ї. На облаштуванні комфортної обстановки виходить у світло нового місяцю тематика житла. У ваших справах вам може знадобитися підтримка вашого роду, увага на стосунках з мамою, жінками роду. У ваших рішеннях в цей час вам варто не обманювати себе, не залишатися в ілюзіях, розраховувати всі за та проти з холодною головою, оскільки всі помилки та прорахунки будуть помітні згодом. Козеріг. У вас це сприятливий час для нових знайомств, для розширення кругу спілкування, а також для поїздок. В цей період вони будуть дійсно корисними та надихаючими для вас. Але будьте обережні та уважні з усім оформленням та організацією. Сприятливо займати активну соціальну позицію. Також для вас в цей період можуть виникати ситуації, в котрих необхідно розібратися в достовірності та правдивості інформації. Це може стосуватися і ваших партнерських стосунків, вас очікує прояснення ситуації. Водолій, у вас активно увімкнена фінансова сфера в даний період. В цей час можливі пропозиції щодо вашої справи, пропозиції щодо партнерства, відкриття додаткових фінансових проєктів, або ж у вас з'являться ідеї, як покращити ефективність та успішність поточного становища. Вам важливо відстежувати направлення вашої енергії у звичайному ході життя, розуміючи, скільки реально ви приділяєте часу та працюєте над пріоритетними сферами. Риби. Ваш фокус уваги на вас самих, на вашому образі, на вашому загальному стані, самопочутті, фізичному стані. При увімкненні в поточної енергії у вас підвищиться рівень енергії, рівень жаги до життя. Це сприятливий час для проявлення себе, для того, щоб займатися собою, відстежувати свої інтереси, рухатись в напрямку їх. Ваш лозунг – повернути собі себе. Я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця.
Якщо вам було це відео корисне та сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, як вам такий формат відео. Підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео. Це все дуже-дуже допомагає для розвитку мого каналу, а також ваш зворотній зв'язок мене дуже надихає. Я бажаю нам з вами синхронізуватися з поточним місяцем, реалізовувати якнайкраще свій потенціал та до нових зустрічей!